Слава Ісусу Христу! Хай Господь Бог спільно благословить всіх нас. Хай Господь Бог тримає свій захист, свою поміч надає нашим захисникам, що обороняють нас від усякого зла, що захищають нашу землю українську. Хай Господь Бог благословить всіх недужих, хай явить їм зцілення, хай Божа благодать, Божа милість торкнеться кожного, хто уповає на Господа, хто просить помочі Божої. Багатьох людей тривожить таке питання, а чи Бог простив мені мої гріхи? Чи маю я дійсно прощення? Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що е, навіть у таких питаннях може бути гординя. От я такий особливий грішник, що от всіх людей Господь у силі простити, а мене ні. Я такий особливий чи особлива. Тут, знаєте, гріх теж дає, немов би, якусь певну таку гординю. От я такий, що навіть недостатньо жертви Ісуса Христа, щоб я був викуплений чи викуплена від моїх гріхів. Але найперше, у всіх питаннях нам треба звертатися до Слова Божого. Що каже нам Ісус Христос? Що каже той, який сам заплатив за нас, щоб викупити нас від смерті до життя вічного, щоб викупити нас від неволі до звільнення у Господі, до життя з Господом і до тої благословенної, дійсно радості перебування у благодаті Божій. Маємо таку біблійну історію, де Ісус Христос чітко нам каже про те, прощені ми чи ні. Жінка, грішниця, приходить у дім фарисея. Луки, сьомий розділ, починаючи з тридцять шостого вірша, а один з фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним, тобто, щоб закликав його на гостину. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. Хто цей фарисей був? Далі ми побачимо, що у сороковому вірші Ісус Христос звертається до нього: «Маю, Симоне, дещо сказати тобі». Тобто цей фарисей називається Симон. Переглядаючи паралельні місця у Писанні, якщо ми глянемо, то ця сама історія згадується у нас у Матвія в двадцять шостому розділі, у Марка в чотирнадцятому розділі і в Івана в дванадцятому розділі. У Матвія і у Марка там чітко сказано, що це був Симон, який хворів на проказу, тобто людина, яка мала важку хворобу, і, напевно, Ісус зцілив його, і тому Симон, маючи таку вдячність, запросив його на гостину. І тут прийшла одна жінка-грішниця, мала вона з собою пляшечку мира, і ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алабастрову пляшечку мира принесла. І вона, як сказано далі, обмиває слізьми ноги Ісуса Христа, обтирає своїм волоссям, цілує ноги Ісуса Христа і намащує його миром, дорогоцінним миром, бо миро не дешеве було. І тут, знаєте, Симон спокусився. Саме цікаво, що грішник, подібний до неї, так як ми всі є, недосконалі люди, кожний має свої гріхи. І, знаєте, Симон замість того, щоб радуватися тому, що ця жінка припала до Ісуса Христа і може собі знайти так само милосердя, як він знайшов у Господа, бо тому що зцілився від важкої хвороби, від прокази. Зрештою, ми знаємо, що хвороби наші, наші страждання в цьому світі – це через гріхи. Якщо не наші, то чиїсь. Але, знову ж, каже Господь, всі ми одинакові, просто одні одні гріхи вчиняють, другі інші. І тут, знаєте, Симон замість того, щоб знову ж возрадуватися у Господі, восхвалити Господа за його таку велику любов до нас грішних, за його таке милосердя до нас, він собі має таку думку, що якби цей чоловік знав, яка жінка торкається його, тобто якби він був пророком, Коли б він був пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається. Бо то ж грішниця, ніби Симон не грішник. Якби ти був абсолютно без гріха, якби гріх не мав влади над тобою, то й проказа б до тебе не причепилася. Якраз ми своїми гріхами дозволяємо діяти всякому злу в нашому житті, в тому числі й хворобам. А через покаяння, через очищення ми приймаємо благодать Божу і зціляємося від недуги. І тут Ісус Христос каже: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: <coughs> були два боржники, в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Як вони не змогли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Ну і Симон однозначно дає відповідь: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розумно розсудив ти правдиво. Тобто той винен був п'ятсот динарів, той п'ятдесят, і хто більше полюбить того, що простив ці борги їм, бо є два боржники, хто із них більше полюбить його, той, кому більше прощено. От зауважте, люди, як ми поступаємо, нам багато щось дали, ми вдячність більше любимо, так не мов би сказати. От багато прощено, великий більший борг прощено, значить, більше любимо. І тут Ісус обертається до жінки, от знаєте, саме цікаво, от як, як ми е, поступаємо, як ми приймаємо і як ми прощаємо. <coughs> Кому, кому багато прощено, той і багато полюбив. А зараз будемо далі бачити, як у Бога це відбувається. Обернувшись до жінки, Ісус промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєю оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. От зараз дуже цікавий момент. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила.
От як цікаво, її прощено, тому що багато вона полюбила. Тобто, немов би перша дія цієї жінки, вона багато полюбила, тому багато їй прощено. І далі, кому ж мало прощається, такий мало любить. Що тут Господь хоче нам відкрити? Господь Бог всі благословіння, всі благодатні дари Він нам дав усім. Але приймаємо ми то через любов, так само в тому числі і прощення. Зауважте, вона багато полюбила, тому їй багато прощено. Бо коли боржники мали борг, то вперед прощає віритель, той, кому вони були винні борг. І тоді вже дія йде немов би від них. А тут Господь каже, от через свою велику любов вона багато полюбила, тому їй багато прощено. Господь, кажу, цим хоче нам наголосити, що Він нам усім давно простив. Ми в Ісусі Христі маємо життя на небесах кожний. Всі ми маємо життя вічне. Але чи ми його приймемо, а прийняти ми можемо через любов, через велику любов. Треба багато полюбити, щоб багато прийняти. І так, знаєте, Господь якраз відкриває нам той шлях любові, що через любов до Господа Бога, а любов до Господа Бога справжня виражається тим, що ми любимо ближнього свого, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всім розумом твоїм, а ближнього свого як самого себе. От у цих заповідях двох міститься весь закон і пророки. Вона багато полюбила, тому їй багато прощено. Хай Господь Бог допоможе нам багато полюбити, полюбити Господа всім серцем своїм, всією душею своєю, так як Господь Бог заповідає. І тоді ми можемо бути впевнені, що нам прощено, а любов до Бога перевіряється тим, чи ми любимо ближнього свого, чи ми е, маємо той плід Духа, послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий вірш, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, здержливість, віра, лагідність. Закону немає на таких. От перевіряємо собі, маємо собі такий тест. Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Чи дійсно пробуває в нас благодать Божа, чи ми маємо плоди Духа. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив, прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе, хто ж це такий, що прощає гріхи? І Ісус говорить, до жінки, сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Господь і до кожного з нас, навіть і в цю мить, бо сьогодні день спасіння. От коли почуєш це Слово Боже, сьогодні то твоя мить. От коли Господь Бог заговорив до твого серця, сьогодні та є радість для тебе. І сьогодні Господь кожному з нас промовляє: прощаються тобі гріхи твої, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Але шлях до цього через любов. Просимо тої любові, коли нам чого не вистачає, просимо у Господа, Господь Бог дає, нікому не відмовляючи. І маючи любов до Бога, маємо багато благословень Божих. Хай Господь Бог укріпить нас у своїй любові, у вірі, у надії сподівання завжди на Його поміч, бо часи є надзвичайно важкі. Господь Бог в силі нас захистити від усякого зла. Знову ж нагадую вам ті слова, про які Ісус Христос каже: пильнуйте й моліться, щоб вам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського. Господь нам дав ці всі сповіщення, які будуть біди в світі, не для того, щоб нас залякати, а для того, щоб ми знали, що багато полюбивши, ми через любов, через прийняття віру Ісуса Христа, твоя віра спасла тебе, як каже Господь до цієї жінки, ми маємо порятунок від усіх цьогосвітніх бід, маємо захист від цього всього зла. Хай благословіння Боже пробуде на всіх нас, особливо на наших захисниках. Хай Божа благодать торкнеться кожного з нас. Дякую Господеві за всіх вас, що допомагаєте мені в служінні, за ваші пожертви. Дякую за ті перегляди, за ту підтримку, за ваші підписки. Молюся постійно за вас в храмі Божому, де є чудотворна ікона, підношу за вас молитву. Матінка Божа зараз явила таку милість, що захотіла вийти до людей, тому чудотворна ікона буде перенесена на храм, де можна, бо знаходилася на горному місці, а тепер можна буде безпосередньо прийти, доторкнутися до ікони, прикластися до неї, попросити Божу Матінку, щоб помолилася за нас, бо тому що Господь Бог являє багато чудес. Цієї суботи приїхали люди, вони років п'ять тому приїжджали з дитинкою, пухлина в голові була, професор медицини сказав, що надії немає ніякої, що лікування не буде мати ніякого змісту. Господь сотворив чудо, люди молилися, хлопчик вже пішов до школи, вже навчається. От така ласка Божа є, знаєте, знову ж Багато людей мені, як священникові, задають питання, а скільки раз треба приїхати, а скільки молитов сказати, щоб отримати зцілення, навіть деколи абсурдні запитання, а скільки треба заплатити. Господь як каже в Писанні, даром одержали, даром давайте. Мається на увазі не задурно, бо тому що це від слова, е, не, не від слова задурно, а від слова дар. Як отримали як дар, так як і дар подавайте. Розумієте, не може, не можемо святими речами торгувати. Купити здоров'я за гроші неможливо, благодать Божу за гроші неможливо купувати. Це може бути тільки дар любові, знаєте, це може бути прояв тої вдячності Богові, щоб підтримати священнослужителя в його служінні. Це зовсім не є ваш обов'язок, це тільки є дійсно ваше добре серце і ваша любов. А Господь Бог хай благословляє всіх стократно, хто дійсно дає ті свої щедрі дари. І віримо, що Господь Бог ще більше примножить, ще більше додасть, бо тому що щедра людина також із щедрої руки Господньої отримує рясні благословіння. Тут відповісти на таке питання, скільки раз чи скільки молитов, це може тільки Господь Бог. І, звичайно, так як священник, правдиво вам кажу, що не тільки ця сім'я приїжджала, а багато, і одні вздоровлялися, інші не вздоровлялися. Тут, знаєте, на це відповісти неможливо. Я сам, як людина недосконала, час від часу маю також якісь проблеми, знаєте, там простудився, там то. Ми, якби були люди безгрішні, нас би то нічого не чіпалося. А согрішив думкою, словом, ділом. Так Господь Бог знає кожного з нас, кожного з нас знає серце, але знову ж відповідь нам на це: хто багато полюбив, тому багато прощено. Дякуємо Господеві за це. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хай благословення Господнє пробуде на всіх вас повсякчасно.